Книга була, і я її прочитала раз і другий раз. І думаю, так, потрібно, потрібно це показати і потрібно про це розказати. Тому що в образі Іллі Михайловича життя людини на війні проходить кожен боєць. Про це треба говорити. Тому, тому, щоб перше здійснити постановку, я підійшла до Іллі Михайловича, я йому сказала, що я буду це робити, бо спочатку має дозвіл автор надати, бо, по суті, не всі, можливо, і хочуть цього. Я підійшла, і Ілля Михайлович спочатку здивувався, бо тому що, вроді би, там і такого немає, нічого героїчного, е, якби у цьому, але, але перечитавши її, я хочу сказати, що там практично все героїчне.
Крові. Це книга спогадів про те, як цілком цивільна людина з цивільних оточуючих його обставин потрапляє на війну. Не просто на службу в армію, а на реальну війну. Це, це дуже важко. Це дуже важко, це велика психологічна напруга. Тому що всі наративи цивільні, які ти напрацював за все своє життя перед тим, вони анулюються. Практично всі. Ну, крім досвіду, крім а, освіти, крім знань. А от всі методи поведінки, спілкування, а, оцінки тої чи іншої ситуації, вони всі обнуляються. І кожна людина, котра приходить на службу і попадає, і потрапляє в бойову обстановку, вона починає писати своє життя з чистого листа.
Кожен день, кожна хвилина, кожна секунда, кожен вчинок, кожен поступок. Там практично все героїчне. Я взяла деякі фрагменти, ті, які були би доступні для акторів і для глядачів, і щоб вони зрозуміли. Я взяла пристосування до, до цієї обстановки, які вони були. Я взяла деякі бої із сепарами. Я взяла їхню охорону під Попасною, де Попасна святкує День Незалежності, тому що вони розуміють і знають, що їх охороняють наші військові. Я взяла цей момент, я взяла десь момент написання книги. Я все передаю через дочку, тому що я Іллі Михайловича дочка, які дуже сильно переживали за нього, які відправляли посилки, і це я через неї практично передаю все його життя якби на війні. Тобто життя людини на війні. Я думаю, що в них всіх практично подібні, майже подібні. Життя людини на війні непросте. Нам не просто говорити, а там бути. Це тільки треба там бути. І тільки треба пережити це.
Саме відчуття, що ти на війні, це є ось такий дуже ключовий момент. В книзі він описаний. Нас привезли пізно вночі на лінію розмежування, провезли через таку, знаєте, похнюплену Попасну, з побитими вікнами, з зруйнованими будинками, на вулиці жодної людини, ніде не вогника. Ось. І оця вся обстановка, вона дуже сильно вплинула. Я тоді зрозумів, що я на війні. Коли вийшов з автомобіля і коли почалися чути кулеметні черги десь не дуже, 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 дуже близько. Ось тоді я зрозумів, що я на війні. І це був такий дуже гострий і тяжкий момент. Далі, звичайно, були пристосування до служби, далі були бої, далі були втрати товаришів. І до цього звикнути не можна, особливо до втрат товаришів. І я жодного, жодної миті не вірю тому, що до цього можна звикнути. Тому що кожна людина, втрата кожної людини – це втрата Всесвіту. І щоразу, коли таке трапляється, щоразу воно дуже боляче і так важко впливає на, на, на психологію людини. Тому що вчора тільки ти з ним тут поряд сидів і відкривав банку з консервами і різав хліб, а сьогодні він уже а, не живий. Це важко пережити. Ну і, звичайно, героїзм тих, хто залишається. А, мужність, е, здатність перемогти ситуацію на свою користь і не піддатися суму, розпачу, бентезі, ось, і продовжувати виконувати свою задачу. Тому що задача у нас була одна, вона і залишається одна – зупинити і перемогти ворога, і вижити при цьому самому.